Ми раді вітати вас на нашому благодійному фестивалі української автентичної культури «Гаївки Фест».
Гаївки Фест! Фестиваль «Гаївки Фест» проводиться з метою відродження та збереження вікових традицій, народних звичаїв та обрядів весняного циклу, пісенної та танцювальної фольклорної спадщини, популяризації звичаєвого випікання обрядових хлібів та кращих традицій національної кухні, творчості майстрів декоративно-прикладного та образотворчого мистецтв, розширення міжрегіональних культурних зв'язків, а також з метою збору коштів на підтримку наших мужніх захисників, а саме на матеріали для антидронних сіток та на дрон для наших захисників.
Є у нашого народу чудова традиція збиратися та відроджувати усе найкраще – пісню, мову, історію, етнографію. І саме сьогодні кожен з вас має змогу доторкнутися до витоків нашої культури. Тож наш благодійний фестиваль автентичної української культури «Гаївки Фест» оголошуємо відкритим.
На нашому заході присутні начальник управління культури та креативних індустрій Вінницької військової адміністрації Дернова Ольга Миколаївна та заступник голови Вінницького обласного центру народної творчості Назарець Олена Іванівна, члени правління громадських організацій, козацькі товариства області, члени громадської та координаційної ради з української національної ідентичності при Вінницькій обласній адміністрації, волонтери, козацтво, жителі Лука-Мелешківської громади.
А зараз до слова запрошується начальник управління культури та креативних індустрій Вінницької військової адміністрації Дернова Ольга Миколаївна, начальник відділу освіти та культури Лука-Мелешківської сільської ради Лепетун Людмила Василівна, завідувач структурним підрозділом філією комунального закладу «Центр культури і дозвілля» Лука-Мелешківської сільської ради села Хижинці, керівник громадської організації Вінницьке крайове козацьке молодіжне об'єднання «Молода Подільська Січ» Валентина Харитонівна Шпак-Мельник.
Доброго дня, шановні друзі, колеги, усі присутні. Дійсно, сьогодні говорили про те, що ми зустрічаємо і проводжаємо весну. Весна – це період відродження, відновлення. Саме зараз весною, коли ми будемо співати веснянки, гаївки, закликати перемогу, кожен з нас в ці слова закладує сакральний смисл і сенс. Найбільше бажання і найбажаніше бажання для кожного українця – це перемога.
Десь колись, коли почалась, коли почалась війна, дійсно багато з нас вважали, що культура не на часі. Але коли ми говоримо про те, що саме культура формує національно-патріотичну виховання, нашу ідентичність і нашу самобутність, і саме такі заходи, як ми сьогодні присутні, які відбуваються в Лука-Мелешківській громаді, є проявом того, що ми демонструємо всьому світові, що ми унікальні, ми неповторні, ми маємо свою неповторну національну культуру. Саме фестиваль автентичної народної культури є фестивалі такого спрямування, такого формату, є дійсно демонстрацією нашої самобутньої культури. Тому я хочу сьогодні говорити про те, що ми маємо побільше співати українських пісень, говорити українською мовою. І саме сьогодні буде звучати українська пісня «Веснянка і Гаївка», саме наша народна і наша унікальна і неповторна. Тому я усіх вітаю з сьогоднішнім заходом і дуже хочу, щоб в серцях кожного присутнього залишився гарні, гарний слід, гарні враження від сьогоднішнього фестивалю. І хочу, користуючись нагодою, ну, е, по-перше, подякувати керівництву Лука-Мелешківської громади за підтримку галузі культури. Повірте, у нас шістдесят три громади, і ми, як орган управління галузі культури в області, ми бачимо різне відношення до культури і різні ситуації в, в, той, в тій чи іншій громаді. Саме Лука-Мелешківська громада за показниками фінансування галузі культури і фінансування і коштів, які були витрачені на ремонти закладів культури, а ви знаєте, що це тверді проекти, тому що заклад культури, якщо він є в селі, це то місце, куди приходить, приходять усі мешканці. Знову ж таки, це то місце, де звучить українська пісня, де лунає український танець. Тому рекордсменом в області серед невеличких громад є Лука-Мелешківська громада за кількістю вкладених в галузь культури грошей. Тому я щиро дякую і, будь ласка, передайте голові мої вітання і найщиріші слова вдячності. А я думаю, що після цих слів ви маєте, зараз мають лунати аплодисменти, тому що завжди культура залишалась десь на е, третьому плані і е, не завжди обличчям Керівники, очільники районів, громад, сіл, селищ, містечок повернуті обличчям. Тому я щиро дякую і дуже вірю, що культура Лука-Мелешківської територіальної громади після перемоги ще більше розправить свої крила. І ми про ваші колективи гарні, творчі, про ваші здобутки закладів культури будемо чути не лише в нашій області, а й далеко за межами області на усю Україну. Я щиро вам цього бажаю. І, будь ласка, ще одна хвилина вашого часу. Я хочу подякувати управління культури та креативних індустрій, Департаменту гуманітарної політики Вінницької обласної військової адміністрації та Вінницького обласного центру народної творчості за проведення такого чудового заходу з таким сакральним змістом. Нагородити відділ освіти та культури Лука-Мелешківської сільської ради Вінницького району і начальника, в особі начальника відділу Людмили Лепетун за вагомий внесок у збереження та розвиток національної нашої автентичної культури. І е, такою ж подякою ми висловлюємо свою найщирішу вдячність за ініціативність, за багаторічну дружбу і підтримку Валентині Шпак-Мельник, завідуючій Хижинецьким сільським клубом філії комунального закладу Центру культури і дозвілля Лука-Мелешківської сільської ради Вінницького району. Гарного настрою, гарних вражень і дійсно, ще раз повторююсь, хай цей фестиваль принесе в ваші душі спокій і е, закодуємо разом мир в нашій державі, в нашій Україні і якнайшвидшої перемоги. Дякую.
Подяка, Ольга Миколаївна, за такі е, сюрпризи, за те, що завітали до нас, тому що з вашим щільним графіком ми дійсно дуже вдячні. Шановні мешканці та гості громади, ви подивіться, розпочався фестиваль, було сумно, накрапав дощ, але від наших талановитих, обдарованих дітей, від нашої молоді з'явилося яскраве сонце. Нехай воно палає у душі кожного, нехай в кожній родині буде мир, радість, нехай в кожна звістка буде приємної, миру, радості, здоров'я. Наші діти багатогранні, унікальні, і ми не можемо, ми просто не маємо права не передати все наше, нашу культуру, нашу історію ми не маємо права забути і не передати нашим дітям.
Ви знаєте, сьогодні разом з нами мав би стояти Богдан Іванович. Він передає усім вітання. Проте вранці страшна звістка знову пролунала. У нас є загиблі. Як це не боляче, але ми тут зібралися для того, щоб допомогти тим, хто нас захищає, і допомогти родинам тих, хто, на жаль, вже не зустріне своїх рідних з війни. Сьогодні, ви бачите по периметру всього фестивалю розвішені ось такі рекламки. Підпишіть петицію нашому герою. Залишилося три дні і не вистачає три тисячі. Якщо ми будемо всі разом, у нас все вийде. Отож, приєднайтеся і підпишіть, і щоб якнайменше страшних звісток було у нашій громаді.
Шановна громада, шановні гості і всі присутні, товариства козацькі, військові товариства, я від усієї душі, від усієї нашої громади села Хижинець вітаю вас на нашому фестивалі української автентичної культури «Гаївки Фест». Це вже другий рік ми проводимо цей фестиваль в селі Хижинці на базі Хижинецького сільського клубу. І я хочу сказати, що наше село, хоч воно не дуже таке велике, але воно теж е, приносить якийсь внесок е, в те, щоб прискорити нашу перемогу і щоб наші захисники повернулися живими на, наш, на рідну землю. Тому тут присутні наші хижинецькі павучки, які, починаючи з двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року, які плетуть сітки для наших захисників кожен, кожен день, крім суботи і неділі. Крім того, вони ще в'яжуть килимки, шиють подушечки, рукавиці, скоби гнуть, тобто допомагають нашим захисникам. Давайте поаплодуємо нашим павучкам. Ну і також наші волонтери їздять через тиждень, кожну суботу їздять до поранених. І я всіх вас вітаю із цим нашим сьогоднішнім святом і хочу побажати всім учасникам гарного виступу, щоб ви набралися енергетики оцього українського звичаєвого, е, е, українського звичаєвого здоров'я, як то кажуть, да, е, е, енергії цього фестивалю. І щоб завжди у ва-, у нас звучала українська пісня, українська мова, і щоб швидше прийшла перемога на нашу землю. Починаємо наш фестиваль і наші веснянки. Святом всіх!
Шановні гості, сьогодні в рамках фестивалю на вас чекають різноманітні заходи, елементи українських культурних традицій, пісенні та танцювальні колективи, національна кухня, дитяча галявина від Хижинецького ліцею, творчі майстерні, знайомство із володінням зброєю, парамедициною від громадської організації «Бойове братерство України», козацька звитяга і куліш від Вінницького козацького полку імені Івана Богуна, отаман Володимир Воловодюк та багато іншого.
Організатори фестивалю: Лука-Мелешківська територіальна громада, відділ освіти та культури Лука-Мелешківської сільської ради, комунальний заклад Центр культури і дозвілля Лука-Мелешківської сільської ради, структурний підрозділ.